Моє вітання всім. Ви завітали на канал Євро_Авто. Сьогодні ми заїхали на таку популярну стоянку. Хто займається автомобілями і пригоном автомобілів з Нідерландів, знають.
То в неї виходить тут 494 повна а тут то 100%, а повна зарядка 401 100 км неї.
Називається вона Haverkamp. І ось такі паркетники стоять в ряд. Якщо когось цікавлять автомобільчики, зараз пройдуся ближче.
Ну, але тут пробігу 75, а там пробігу 100.
Покажу, що є. Є в нас ось 100 тисяч пробігу BMW i3. Трошки незначні є подрапини на карбоновому кузові.
Так, 2 рази більше.
Так, карбон стукається як пластмаса.
Дуже-дуже рідко. Акумулятор в неї, да, акумулятор в неї новий стоїть.
Ось такі паркетники. Ось так вони.
12-го, 12,
Ось це у нас є DS, що це, 5.
коротше, 12, ну, 24 році.
Є шкодувка, ягуарчик з темним салончиком.
Тепловий насос є, дворник, акумуляторів проблем нема.
Є чоловік, вже шукаю досить довго йому з світлим салоном, точніше з білим салоном.
Та коробка вічна. Тут нема такого, як коробка це там де є, PowerShift, тут коробка, тут
Тяжко знайти такий автомобільчик, їх є мало. Ось BMW. Дві недільки назад з цієї BMW не було.
та коробка вічна, вона ніколи в житті, я не знаю, що треба зробити, щоб вона не робила.
Свіже. Ось Kia, Range Rover.
Я її розбирав, я
Якщо хтось шукає автомобільчики, попадеться вам на відео якийсь автомобільчик. На паузу номер автомобільчика можете скинути на цей WhatsApp або Viber. Це все тоді провіриться, яка ціна на експорт і так далі, який пробіг, а ні, то можу і скинути, якщо когось цікавить. І посилання на дану стоянку, там буде вказано ціни на автомобіль. Ось такі машинки. Там з другої сторони шкодувка приїхала свіжа на автоматі. Такий непоганий автомобільчик. Ось тут у нас. Ну, автомобілів багато на даній стоянці. Це одна парковка, а є ще одна. В іншому місці стоїть від тої самої фірми. Ось так. Як бачите, і грузовички має. Цей Мерседес аж позеленів, стоїть він тут вже досить довго. Саме Опельок. Ціна буде, мабуть, дуже хороша на нього, якщо спитати. Ну, це таке.
Різні автомобілі. Як я вже говорив, запам'ятовуйте номер, на паузу зупинили, номер автомобіля переписали, скинули. Номер автомобіля. Стояночка, ще раз скажу, називається Haverkamp. І так само написати, щоб знати, на якій мені стоянці подивитися, або скинути посилання. Ось оці пижики 2008, якщо це електричний, бо ще дивлюся на них. Так, це якраз і є електричний Peugeot. Батарея у нього, якщо я не помиляюсь, 40, 45 кВт чи 40 кВт. Але двигун у нього на 100 кВт, якщо брати там з корейцями, то Kia або Hyundai, то в них мотор 150 кВт, тут 100 кВт. Ну, розхід по ідеї має бути менше, ще ні одного такого автомобіля не приганялося своїм ходом, не можу сказати. Якщо хтось вже таким автомобілем користується, можете, будь ласка, написати, скільки і що кіловат даний автомобільчик, який у нього розхід, якщо буде ваша ласка. Ну, досить гарно виглядає сам автомобіль. Є в різних вони відтінках, різних кольорах. Цей наразі чорний. Дуже гарний є синій колір, зелененький. Ось ще одна і третя BMW стоїть. Volvo CX60. Дуже гарне Volvo стояло там ззаді, ми оглядаємо Kia Niro. Вона ззаді стояла, але вже продана така. В крос-кантрі. Цей салончик коричневий, дуже гарний автомобільчик, але проданий. Ось ще Kia, але це з двигуном внутрішнього згорання. Скоріше всього, а може бути і гібрид даже. Бо є такі самі гібриди, бензинові. Розхід приблизно десь 5 літрів бензину на 100 км, якщо це гібрид. Ось Зоя стоїть. Тут у нас BMW, Mercedes. Ось є Hyundai. Свіжий. Свіжий Hyundai. Ціни наразі на нього не знаю, але досить гарний автомобільчик. Це у нас теж електрика. Салончик у нас який? Салончик у нас світлий. Ось такий салончик біленький. Я і шукаю такий молочний. Але Ягуари і знайти дуже тяжко чомусь. Наразі, що маємо, то маємо. Це теж гібрид.
О, ще одне BMW i3. Трошки є автомобільчиків. Ось такий у нас невеличкий огляд по даній стоянці. Ще одна електричка стоїть. А ось там і шкодувка, за яку я говорив. Свіжа машинка, яка приїхала. Що можу сказати, що я замітив, дуже сильно подешевшали Тесли. Тому, якщо хтось реально шукає собі за Теслою, можете звертатися. Їх чомусь у Нідерландах зараз є дуже багато. І дуже привабливі на них ціни. Якось так. Трошки дощик починає. Сьогодні вже в нас 18.11.24. Свіже відео. Ось це шкодувка на автоматі. Дуже гарна. Взагалі автомобільчик виглядає дуже гарно, дуже стильно. Є в нас ключики даже, вон колега взяв. Дивіться, салончик. На автоматі в нас 186 у нас пробігу у даній машинці. Ось так салончик. О, машинка семимісна. Тут у нас лежить цей фаркопчик. Дуже гарний автомобільчик. Якщо когось зацікавить дана машинка, можете дзвонити. Така свіжа, є в наявності. Все класно, все супер. Приборчиком ще, правда, її не міряв, але таке.
А ну дай включити попробувати, як воно робить.
Ось. Дуже гарна машинка. І так, ви були на каналі Євро_Авто. Дякую всім за увагу. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую всім за увагу.